Перерубати гілку ем, Нобелівської премії миру хоче Дональд Трамп, причому нахилити Нобелівську цю гілку в свою сторону, кажучи, що він зможе закінчити війну в Україні, зможе взагалі влаштувати ядерне, ядерне роззброєння, але поки що йому якось це не вдається.
Угу.
І він сам каже, що ядерна війна такими темпами вона може статися хоч завтра. І загрози зміни клімату – це просто ніщо, це цирк, це смішно в порівнянні з тими ризиками, яке несе ядерна зброя. Він давав інтерв'ю буквально вчора Fox News, під час якого заявив, що вважає ядерну зброю це найбільшою загрозою для планети, для всього людства, попереджаючи, що її використання може стати кінцем світу. Тут я, знаєш, з ним погоджуюся. Тому що як тільки полетить одна ядерна ракета, там полетить і друга, а та друга, там і п'ята. От і все. Справжня загроза – це не зміни клімату, це те, що Трамп каже, це те, що лежить на полицях різних країн під назвою ядерна зброя. Ну, воно не на полицях лежить, воно, звичайно, у шахту заховано.
Угу.
А, а це великі монстри, які можуть знести вам голови на багато миль. На, е, каже він, рівень руйнування від ядерної зброї, він перевищує все, що можна собі тільки, все, що можна тільки собі уявити.
Я навіть не хочу це уявляти, але знову ж таки експерти сходяться на думці, що у разі початку Третьої світової ядерна зброя буде використана в будь-якому випадку.
Ми, я, я боюся навіть, чесно. Ну дивись, у нас ядерні країни це які? Це Сполучені Штати, це Франція, це Великобританія, це Росія, це е, Китай.
Франція.
Так, у Китаї ж є ядерна зброя? Є, здається, ядерна зброя у Китаї.
Перевіримо.
І яка ще країна? Чи Індія, чи Пакистан має ядерну зброю? От забий, які, які країни, які, ну, чекай, офіційно поки в Ірану немає ядерної зброї.
Ну і Іран займається зараз цим ще складно.
І в Ізраїлі офіційно немає ядерної зброї, хоча кажуть різне. Так.
Так, США, Росія, США, Росія, Велика Британія, Франція, Китай, Індія, Пакистан, К Н Д Р та Ізраїль. Про К Н Д Р ми забули з тобою, бачиш?
А, та, К Н Д Р, ми, до речі, Ізраїль. Ізраїль, я не знаю, кажуть, що нібито офіційно не було. От К Н Д Р якраз таки та дійсно країна, яка має ядерну зброю, про неї я не сказав. Так от після інавгурації Дональда Трампа вона вперше здійснила запуск кількох балістичних ракет. І як написало корейське видання Йонхап, Об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї зафіксував ракетні пуски із внутрішньої частини, яка розташована на узбережжі Жовтого моря південно-західної провінції К Н Д Р Хванхе, що межує з Південною Кореєю. Зараз немає жодних подробиць щодо кількості та особливості польоту ракет, але нинішні е, ракетні випробування К Н Д Р, К Н Д Р з високою ймовірністю є відповіді на спільні військові навчання Сполучених Штатів і е, Південної Кореї, які називаються «Щит свободи». От, будь ласка, така реакція е, Північної Кореї на всі миротворчі ініціативи Дональда Трампа.
Угу.
Так, Індія, Пакистан. Ти сказала, Індія і Пакистан.
Так. Про Трампа. Я хотіла тебе запитати, чи виникає, чи не виникає на тлі тих заяв, які ми зараз озвучимо, в тебе думка про те, що а чим Трамп краще за Путіна, якщо йдеться про певні експансіоністські його заяви щодо Гренландії, щодо Канади?
Чим він кращий за Путіна?
Угу.
Тим, що це поки лише заяви.
Поки. Давайте...
Це знаєш, як в цьому анекдоті, говоріть і ви.
Ну, поки заяви, але вони повторюються з регулярністю. От знову Дональд Трамп заявив про бажання приєднати Гренландію, Гренландію до Сполучених Штатів, пообіцявши при цьому острову мільярдні інвестиції, нові робочі місця та економічне зростання. Ну, не життя, а мрія. І про це він написав у своїй соцмережі Truth Social, звертаючись до мешканців Гренландії, Трамп зауважив, що вони можуть, цитую, стати частиною найпрекраснішої країни у світі. Бажання придбати багатий на корисні копалини арктичний острів у складі Данії Трамп аргументував тим, що його мешканці, мовляв, навіть не знають, чи має Данія якесь законне право на нього. У відповідь низка данських посадовців заявили, що острів не продається, і після серії заяв Трампа про приєднання Гренландії понад сорок відсотків данців вважають США загрозою для своєї країни.
І е, зовсім не зовсім не розуміє, що саму собі створює загрозу Російська Федерація, здавалося, передаючи свої технології сусідній країні, поки що дружній е, Китайській Народній Республіці.
Угу.
Бо скільки ми знаємо, передавали їм озброєння, продавали озброєння, наприклад, літаки Су тридцять п'ять. Росія продала цей літак сто тридцять п'ять, свої літаки Су тридцять п'ять Китаю.
Угу.
Але, як вважає один з експертів, який працював в Пентагоні, він написав свою статтю, що насправді Китай їх використав з однією метою – вивчити російські технології і потім, і потім їх застосовувати в виробництві своїх літаків.
Угу.
А Китай має ресурси, Китай має гроші, Китай має технології для того, аби виготовляти. Найголовніше – це технології. А, а колишній оцей представник Пентагону на прізвище Осборн, він каже, що подібна ситуація вже мала місце з літаками Джей одинадцять. Це ті літаки китайські, які були створені на основі Су двадцять сім. Ка ен ер не вперше займається подібними адаптаціями, передові іноземні розробки е- використовують для власних потреб. Тож, ймовірно, і ці винищувачі Пекін використає не стільки для експлуатації, скільки для того, аби вивчити технології і інтегрувати у власні е- збройні, е- у власні військові розробки.
Ну, слухай, Китай же він взагалі дуже і дуже непростий. Він ретельно зараз вивчає все, що відбувається в межах російсько-української війни. І от нещодавно вони зробили висновки з приводу того, а якої найбільшої помилки Путін припустився під час цієї війни.
Угу.
І дійшли наступних висновків, що е, це те, що вони не зробили інформаційну блокаду для України, не е, зробили так, аби у нас там перерізати інтернет, зв'язок, потім доступ до банківських рахунків і тому подібне. Вони зараз це вивчають.
Тоді була б, тоді була б хана. Ну, можливо, це не так вже було і просто зробити. Все-таки інтернет у нас був, у нас би тоді ми мали старлінки від Ілона Маска, працювали, да, до того, як вибори відбулися, до того, як Ілон Маск дорвався до влади. Але ж тут дивись, от сьогодні стало відомо, що Китай розробив новий штучний інтелект, який називається Манус.
Угу.
До цього був Deep, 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 не сказав, DeepSeek, штучний інтелект, розроблений в Китаї.
Угу.
Його називали таким братом, близнюком е, Братом-близнюком чата джі пі ті. А оцей новий штучний інтелект під назвою Манус, його автори кажуть, що їхній агент здатний виконувати безліч завдань, створити сайти з нуля можуть, організувати поїздку до Японії, оцінити інвестиційні перспективи акцій Тесла або навіть створити інтерактивний курс для вчителів. І він позиціонує себе як штучний інтелект, який перетворює думки в конкретні дії. Він не тільки аналізує інформацію, але й здатний самостійно взаємодіяти з середовищем від пошуку в інтернеті до виконання реальних завдань. Ну, чат джі пі ті теж міг шукати в інтернеті.
Угу.
І ще один штучний інтелект, який розробив Ілон Маск, ну, точніше його компанія, називається Grok. Grok три.
Угу.
Теж він займається пошуком в інтернеті. Я навіть давав е, е, завдання Гроку проаналізувати сторінку в інстаграмі конкретної людини і зробити висновки мені з приводу тих або інших схильностей.
Ну, це добре, що він аналізує соціальні мережі, тому що чат джі пі ті, здається, він цього не робить. Коли ти просиш щось зробити, там, подивись там в Інстаграмі, проаналізуй сторінку, він каже, ні, я не маю до цього доступу. Ти часто користуєшся ШІ?
Я, знаєш, користуюся штучним інтелектом, коли мені потрібно щось прочитати літературне, і мені нема часу це читати.
Угу.
Я даю чату джі пі ті. Розкажи мені, про що такий-то, такий-то літературний твір. І я знаю, що він один раз робив помилку, а потім я писав інакше запит.
Угу.
Прочитай, будь ласка, в інтернеті цей твір і дай мені короткий зміст.
О, до речі.
І виявляється, він коли вже прочитував в інтернеті, перечитував, то він мені давав правильний зміст.
Угу. Ну і тут ще дуже цікавий момент, що чат джі пі ті дійсно помиляється, залежить від того, як ти поставиш йому питання. Тому що я, коли з ним спілкувалася, щось там про Трампа хотіла дізнатися, він пише, ні, Дональд Трамп зараз не є президентом Сполучених Штатів, він був там до двадцятого року. Я така кажу, ну, добрий день.
Будь ласка. Будь ласка, почитай у Google. Я у нього запитував, що ти знаєш про мене, наприклад.
Угу.
Це ж, це ж дуже цікаво. Що ти знаєш? Він мені видав там навіть такі подробиці, які, подробиці, які навіть в інтернеті не скрізь пишуть.